У Ясіні на Рахівщині втретє відбувся різдвяний фестиваль колядників. Цьогоріч гуцульська коляда присвячена подіям сторічної давності, коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була створена Гуцульська республіка, яка об'єдналась з Україною.
Ударили в дзвони плаї смерекові і кличуть на свято трембіти. Єднаємось, гуцули, у пісні, у слові, щоб вічно творити і жити, бо в співі трембіт пропливають літа. Гуцульщино мила, сто років з тобою, омріяна доля, Україна свята.
Тож, браття гуцули, сходімся докупи, аби нашу незалежність не змогли здобути.
Подивіться на ці гори, на гори Карпати. Наповнилося світлом і небо, і земля, і всі разом з вами ми. Сьогодні гостинно відкрила браму селище Ясіня всім бажаючим, хто прийшов на наше віче. Сьогодні наше віче приурочене сотій річниці Гуцульської республіки із столицею Гуцульської республіки селищем Ясіня.
Коляда, але вона має присвяту тим подіям сторічної давності, сторіччя створення Гуцульської Народної Республіки. Це велика подія на той час, яка е, вже в рамках сьогоднішнього дня це е, святкування Західноукраїнської Республіки, оце прагнення гуцулів Ясеня і навколишніх сіл на той час вилилося в велику подію, яка стала таким, казати, національно-патріотичним рухом, який утверджує наше сьогоднішнє.
На фестиваль коляд до Ясіні з'їхалися гуцули з усіх куточків. Були із Румунії, які привітали художні колективи та запросили у гості.
Ім'я Товариства українських гуцулів з Румунії хочу привітати усіх колективів, І хочу вас запросити, що цього літа би ви приїхали ще раз до нас на третій міжнародний гуцульський фестиваль.
Створення Гуцульської республіки – це була перша спроба гуцулів Закарпаття заявити, що по той бік Карпат також живуть українці. І тепер вперше це дійство відзначається на державному рівні.
Хай недовго проіснувала Гуцульська республіка, але повірте, що звитяжний подвиг наших сміливих, мудрів, мудрих пращурів і таких далекоглядних був справді прикладом такого великого діяння. Адже це був прообраз нашої нинішньої вільної, незалежної України із своїм президентом, із своїм прапором, із своїм тризубом. І наші пращури залишили нам спадок. А ви знаєте, яку спадок? Це свою гідність, честь і совість. І просили, щоб ми несли цей спадок достойно. Ми продовжуємо цю справу і несемо з честю.
Це була перша спроба гуцулів Закарпаття заявити, що по той бік Карпат також живуть українці і готові до державоутворення. Так Гуцульська республіка проіснувала недовго, але вона переродила свідомість багатьох людей. І сьогодні сміло можна сказати, що з часів Гуцульської республіки українська ідея стала масовою серед закарпатців. Підтвердження цьому є слова президента Гуцульської республіки Степана Клочурака. Ми йдемо вперед і вже немає тої сили в світі, яка би нас на цій дорозі зупинила. Маленька новостворена держава закарпатських гуцулів дев'ятнадцятого року перших закарпатських земель проголосила принцип воз'єднання Закарпаття з Україною. А вже через двадцять років була Карпатська Україна, вісімдесятиріччя, яке будемо відзначати п'ятнадцятого березня цього року. Гуцульська республіка разом з Карпатською Україною дала поштовх і стала початком воз'єднання Закарпаття з Україною. Я хочу, шановні краяни, сказати, що шлях закарпатців до великої України надзвичайно тернистий. Відомо громадський політичний діяч Карпатської України доктор Вікентій Шандор в передмові до книги «До волі», чергове видання, яке ми сьогодні презентуємо, писав, що кожен Кожній генерації призначена певна роль до виконання, і як вона справиться з тим історичним завданням в житті свого народу, залежить і подальша доля даного народу.
Голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль презентував книгу спогадів президента Гуцульської республіки Степана Клочурака під назвою «До волі». Цей посібник видано до сторіччя республіки. Примірники книги будуть передані у бібліотеки області. З нагоди ювілейної дати свої вітання передав і голова Верховної Ради України Андрій Парубій.
Унікальної держави, що постала на уламках Австро-Угорської імперії, продемонструвала світові, що закарпатці – це українці, а Закарпаття – частина великої України. Важко переоцінити історичне, політичне та культурне значення Гуцульської республіки у справі об'єднання українських земель, збагачення досвіду державотворчої боротьби, підняття національної свідомості. Саме ці події дали поштовх створенню на Закарпатті через двадцять років нової української держави Карпатської України і поклали початок поверненню Закарпаття до України. Своєю славою Гуцульська Рахівщина завдячує провідним її діячам Степану Клочураку, братам Климпушам та Бадусякам, Дмитру Німчуку, Юрію Кабалюку та багатьом іншим. На жаль, історичні умови не дали шансів на довге існування цього українського державного утворення. десятого вересня дев'ятнадцятого року за Сен-Жерменським договором переможці в Першій світовій війні передали Закарпаття, а з ним і Рахівщину Чехословаччині. Довгий, омріяний і виснажливий шлях закарпатців до своєї власної української державності увінчався сучасною добою незалежності. Проте нині Україна знову потерпає від ворожих зазіхань, боронячи свої кордони вже на сході країни. Впевнений, ми зуміємо гідно захистити одвічні прагнення українців жити у вільній, самостійній українській державі. У день славного ювілею бажаю миру і злагоди, мудрості і натхнення, щасливої долі і міцного здоров'я. Хай кожен прийдешній день буде зігрітий добром, теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Успіхів і процвітання Рахівщині і Закарпаттю. Слава Україні! Андрій Парубій!
Із-за горочки та із-за дола ми коляднички прийшли з Бичкова, ми колядуєм святому Різдву, святому Різдву та й сему двору. Ми коляднички все веселімся, газді з газдинем та й поклонімся. Дзвони задзвонів, шапочки здоймім, шапочки здоймім, газдамся вклонім. Рождество Твоє Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все за радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а перший же праздник Рождества Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А третій же праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колись за сивої давнини навколо прекрасної долини буяли густі праліси, ясені, тисини та смереки. В густих зарослях блукав дух охоронець гір Чугайстер та інші лісові духи. Навкруги лунав веселий спів пташок та ходила різна звірина. В цьому прекрасному місці не було тільки людей. Аж ось пізньої осені приблудила отара овець із пастухом. І раптом почалася гірська завірюха та випав величезний сніг. Іван Струк зробив кошару поміж дерев і сам пішов додому. Навесні він зібрав людей, щоб позбирати овечі шкури. Але на їхній подив всі вівці були цілими з маленькими ягнятками. Всю зиму вони годувалися листям ясеню та корою дерев. Це благодатне місце назвали Ясіням, а в подяку Богові була збудована Струківська церква. От так появились ясінські гуцули та гуцульські співаночки.
Ой, кувала й зозулечка й на кленовім листу. Дозвольте вас привітати, слава Ісусу Христу. Обходила м'ясничко з дощею поперек, не дала би м'ясничко й за десять Америк. В ясінечку йду.
А я й хлопець ясінечка з гуцульського краю, гуцулом си називаю і поспівати знаю. Гуцулом я й народився, та й не буду й жити, та й гуцулку з ясінечка й віку буду любити. А я й собі заспіваю, ясіні, ясіні, через ти молодиці немає ціни.
Та хотім ся женити та брати Олену. Коза з'їла документи та присіни в Женю. Коза з'їла документи, паспорт пожикала, та лише ми за Олену щось і не віддала. Йо, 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 come on, man, come on! Та й чия на леді, та й не ледінина, та чи мені не пасує чеська красанина. Ой, у тіє полонинці пожовтіла пащі, та тепер все розпадає компанія наша. Йо, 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 come on, man, come on!
Ой, піду я в наші гори, та й завтра вітаю. Зустрів вітер буде чути по рідному краю. А ще піду полонину собі заспіваю, як живемо ми щасливо у Карпатськім краю. Та вже наших полонинах трави покосили, та вже мої співаночки вітри розносили.
Не той гуцул, не той гуцул, що за гуцулився, а той гуцул, а той гуцул, що в горах родився. Наше рідне ясінечко й нашими піснями, з горехами та ліжками, рідними піснями. А ми собі заспівали, бо ми дітки мали, як ми вас попросили, ще би заспівали.
Далі відбувся ще один урочистий захід прийняття у гуцули. Звання почесного гуцула отримало близько десяти осіб з Надвірнянщини. Після офіційних заходів гуцули заколядували. Надвірнянський район на фестивалі представили два колективи.
Що ж він там робить, службочки править, славен єсть, славен єсть Боже по всему світу, славен єсть, службочки править за цю газдиню, славен єсть, славен єсть Боже по всему світу, славен єсть, за цю газдиню, за її газду, славен єсть, славен єсть Боже по всему світу, славен єсть.
Бо прийдуть до тебе три гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Гей, ти славний господарю, виходь до нас з хати, бо прийшли колядники тебе добром віншувати. Та не гайся, добродію, даруй нас, чим доробився, бо на нашій Україні
Христос народився! Мир українській світлій хаті, просим газ до нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
У новий рік і в добрий час щирі вітання шлем для вас, здоров'я й щастя зичим вам, і ще бажаєм ласки з неба і поміч Божу у потребі. Усі радійте в цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла вістку про дитя та про щасливе майбуття.